Уявіть собі, що ви живете у світі, де з раннього дитинства вас навчають вірити в речі, які ніхто не ставить під сумнів. Світ, де ритуали та забобони мають настільки міцне коріння, що їхня присутність здається природною, навіть незмінною частиною вашого життя. Вам кажуть, що певні дії або ритуали принесуть успіх, удачу чи навіть захист від зла. Чому? Тому що так сказали предки, так роблять усі, це традиція. Але що, якби ви знали, що є інший шлях, що можна відкинути ці страхи і забобони та жити життям, яке не керується сліпою вірою, а опирається на розум, внутрішню силу та здатність критично мислити? Сьогодні ми будемо говорити про те, як стоїцизм, філософія, що виникла тисячоліття тому, пропонує сучасній людині інструменти для звільнення від релігійного невігластва та забобонів. Це шлях, який веде до свободи розуму та духу, і він здатен дати кожному з нас можливість знайти істинну силу в собі. Стоїцизм показує, як розум і самоконтроль можуть бути найкращими захисниками від туманного світу релігійного невігластва, яке так часто обмежує наше мислення та дії. Стоїцизм виник у стародавній Греції і здобув розвиток у Римській імперії. Це вчення, яке наголошує на важливості розуму, самоконтролю та розрізнення між тим, що знаходиться під нашою владою, і тим, що ні. Важливо розуміти, що стоїцизм не пропонує втечу від проблем чи заперечення реальності. Навпаки, це філософія активної взаємодії зі світом через мудре прийняття того, що не залежить від нас, і свідому роботу над тим, що ми здатні змінити. Стоїцизм говорить нам, що не важливо, що відбувається з нами зовні, важливо лише те, як ми на це реагуємо. Ми маємо зосередитися на тому, що можемо контролювати наші думки, емоції та дії. І це ключовий аспект у подоланні релігійного невігластва та забобонів, які часто обмежують нашу свободу та розуміння світу. Почнемо з визначення, що таке релігійне невігластво та забобони. Забобони – це ірраціональні вірування, які базуються на страху або сліпому прийнятті певних традицій. Наприклад, багато хто вірить, що перехід чорної кішки через дорогу приносить нещастя, або що певні ритуали допоможуть уникнути біди. Релігійне невігластво, у свою чергу, означає відсутність глибокого розуміння власної віри або релігійних концепцій, заміна критичного мислення сліпим виконанням обрядів і ритуалів, які людина не розуміє, але приймає лише тому, що так робили попередні покоління. Стоїцизм пропонує зовсім інший підхід до життя. Він вчить нас, що наша справжня сила і мудрість полягають у нашому внутрішньому світі. Це означає, що ми повинні зосередитися на тому, що можемо контролювати, і не дозволяти зовнішнім обставинам, ритуалам чи забобонам впливати на наше життя. Забобони, як і будь-які інші страхи, мають силу лише тоді, коли ми їм це дозволяємо. Вони тримають нас у полоні ірраціональних вірувань, відволікаючи нас від справжньої природи речей і світу. Марк Аврелій, один із найвидатніших стоїків і римський імператор, часто говорив про те, що наші страхи і забобони є наслідком неправильного розуміння світу. Він вчив, що ми не повинні боятися того, що не можемо контролювати. Якщо щось не в наших руках, відпусти це. Спробуй впливати лише на своє внутрішнє сприйняття. Це і є ключовий урок стоїцизму, да, розуміння того, що наша внутрішня сила сильніша за будь-які зовнішні обставини. Забобони, по суті, це спроба отримати контроль над тим, що поза нашими силами, через ілюзорні дії, які не мають під собою реальної основи. Стоїцизм пропонує практичний підхід до подолання релігійних забобонів і невігластва. Один із основних принципів цієї філософії – це самопізнання і саморефлексія. Стоїки вчать нас ставити під сумнів усе, у що ми віримо, і не боятися визнати, що деякі з наших вірувань можуть бути хибними або ірраціональними. Ми повинні запитувати себе, чи ґрунтується ця віра на розумі та логіці, чи це лише сліпе прийняття традиції? Це дозволяє нам звільнитися від пут релігійного невігластва, яке тримає нас у полоні страху перед невідомим. Великий філософ Епіктет, який був рабом, а згодом став вчителем стоїцизму, наголошував, що людина може бути вільною навіть у неволі, якщо вона контролює свої думки та не піддається зовнішнім обставинам. Епіктет навчав, що справжня свобода полягає в тому, щоб не бути рабом своїх пристрастей, страхів і забобонів. Він вважав, що ми маємо силу керувати власним життям через здатність мислити раціонально і не піддаватися зовнішньому тиску. Стоїцизм також підкреслює важливість критичного мислення, яке є ключем до подолання забобонів і невігластва. Ми маємо навчитися ставити під сумнів не тільки свої переконання, але й ті вірування, які нав'язуються суспільством. Стоїки закликають нас не приймати на віру те, що ми не можемо зрозуміти або пояснити логічно. Вони вважають, що істина і мудрість доступні кожному з нас через самопізнання і раціональне мислення. У сучасному світі ми також стикаємося з безліччю релігійних забобонів та невігластва. Хоча ми живемо в епоху науки і технологій, забобони продовжують впливати на життя багатьох людей. Деякі продовжують вірити в чудодійні ритуали, які нібито можуть змінити долю. Інші відмовляються ставити під сумнів свої релігійні переконання, бо бояться порушити усталені традиції. Соціальні мережі, ЗМІ, культура – всі ці фактори можуть лише посилювати забобони та невігластво, якщо ми не навчимося критично ставитися до інформації, яку сприймаємо.
Стоїцизм може стати для нас потужним інструментом у боротьбі з релігійним невіглаством та забобонами у наш час. Це допомагає нам не піддаватися паніці або страху перед невідомим, а натомість зосереджуватися на тому, що дійсно має значення, на наших власних діях, думках і реакціях. Якщо ми можемо контролювати себе і свої думки, то жоден зовнішній вплив, включно з релігійними забобонами, не зможе впливати на нас. Важливо розуміти, що стоїцизм не закликає до повної відмови від віри або релігії. Він закликає до розумного і осмисленого підходу до віри. Чи варто сліпо вірити в те, що передали нам наші предки, чи, можливо, настав час глибше задуматись над своїми віруваннями та оцінити їх через призму розуму? Стоїцизм наголошує на необхідності внутрішнього усвідомлення та глибокої рефлексії, закликаючи нас не відкидати віру як таку, а переосмислити її, знайти в ній особистісний сенс, позбавлений страху та забобонів. Стоїки, такі як Марк Аврелій та Епіктет, не були атеїстами в сучасному розумінні цього терміну. Вони визнавали існування вищих сил і вважали, що Всесвіт керується певними законами, які перевершують наше розуміння, але при цьому їхня віра базувалася на розумінні і досвіді, а не на сліпій відданості догмам чи традиціям. Вони закликали своїх учнів і послідовників не боятися ставити під сумнів те, що здається самоочевидним, і прагнути до особистого досвіду, а не повторення чужих слів. Марк Аврелій у своїх медитаціях писав, що ми повинні сприймати всі свої переконання через фільтр розуму. Якщо певні вірування або обряди не приносять нам істинного спокою та мудрості, їх слід відкинути, якими б давніми та усталеними вони не були. Для нього розум був найвищою цінністю, і саме він давав людині змогу жити в гармонії з собою та світом. Що це означає для нас сьогодні? Ми живемо в епоху, коли інформація доступна як ніколи раніше, але разом з нею розвиваються й забобони, часто завуальовані під нові форми, псевдонаукові теорії, модні езотеричні вірування, конспірологічні ідеї, соціальні медіа, сповнені публікацій про енергетичне очищення, магічні ритуали та інші форми сучасного забобону. Багато хто шукає порятунок у цих вченнях, не усвідомлюючи, що стоїцизм може дати їм набагато більш потужні інструменти для боротьби зі страхами та невідомістю. Стоїцизм наголошує на важливості того, щоб ми самі не стали рабами своїх ілюзій. Він вчить нас, що наша свобода починається з контролю над власним мисленням і діями. Забобони і релігійне невігластво є ворожими до цього, оскільки вони тримають нас у полоні страху, прив'язуючи до зовнішніх обрядів і практик, які ми не розуміємо. Стоїки ж закликають нас звернути погляд всередину, знайти справжню опору у власному розумі та внутрішній силі. Як практично застосувати стоїцизм для боротьби з релігійним невіглаством та забобонами?
По-перше, це регулярна практика саморефлексії. Стоїки радять кожного дня аналізувати свої думки, переконання та вчинки, чи є серед них такі, що не мають під собою раціональної основи. Чи ми продовжуємо дотримуватися певних переконань лише тому, що так робили наші батьки або суспільство. По-друге, стоїцизм закликає нас концентруватися на тому, що ми можемо контролювати. Ми не здатні змінити минуле або майбутнє, ми не можемо вплинути на погоду чи долю, але ми завжди маємо контроль над своїми думками та реакціями. Забобони часто виникають саме через бажання контролювати те, що поза нашими силами. Стоїцизм допомагає прийняти невизначеність і зосередитися на тому, що ми можемо змінити свої внутрішні установки. Також стоїцизм наголошує на важливості раціонального підходу до релігії та віри. Це не заклик до атеїзму чи заперечення духовних аспектів життя, а радше пропозиція глибшого, більш осмисленого розуміння. Віра, що базується на знаннях та особистому досвіді, набагато сильніша за сліпе прийняття догм. Стоїки вчили нас шукати істину через особистий досвід і критичне мислення. Замініть страх перед невідомим на знання та розуміння. Не бійтеся ставити під сумнів старі звичаї, якщо вони не приносять вам внутрішнього спокою чи щастя. Прагніть до глибокого розуміння того, що справді має значення, і не дозволяйте зовнішнім обставинам або переконанням, які вам нав'язали, диктувати, як вам жити. Стоїцизм відкриває нам шлях до свободи, свободи від страху, забобонів та невігластва. Цей шлях не завжди буде легким, і він може вимагати від нас мужності та терпіння. Але в кінці цієї дороги нас чекає істинна сила, сила розуму, яка дозволить нам жити у гармонії з собою та світом, вільними від пут забобонів і страхів.